Привіт, друзі! Нас уже більше тисячі, я вам щиро вдячний за те, що ви зі мною. Тому продовжуємо, продовжуємо працювати, продовжуємо знімати. Сьогодні у нас буде на огляді ось такий комплект. Це мікрофони movelinkm два. До речі, ціна, якість просто бомбезні мікрофони. Від фірми Godox, до речі. Вони мені дуже сподобалися. Ми з колегою протестили декілька різних мікрофонів, декілька різних варіантів. В принципі, якщо обирати між різними мікрофонами, дивлячись ще, яка у вас задача. Але ці мікрофони справляються з більшістю завдань. Ось, наприклад, зараз я відео записую саме на такий мікрофон. Тому якість звуку ви можете оцінити в процесі перегляду даного відео. Ну що ж, перейдемо до розпакування. Що ми бачимо? Ми бачимо досить якісно зроблену коробку, в якій всередині у нас є, відкриваємо, ось такий шнурок, яким можна легко зачепити за сам кейс від мікрофонів, для того, щоб зручно було носити. До речі, прикольна штука. Інструкція, шнури для того, щоб можна було зарядити наші мікрофони. Безпосередньо бачу, це у нас всі три Type-C варіанти. Самі мікрофони. Ось, будь ласка. До речі, дуже крутий, якісно зроблений кейс. Нічого не люфтить, гарно все закривається. Якщо ми відкриємо, то ми побачимо всередині ось такий набір. Набір цей складається з двох передавачів і одного приймача. Подивимось їх трошки далі. Два вітрозахисти на мікрофони. Прикольно. Є шнур, який підходить для того, щоб можна було підключати дані мікрофони до фотоапарату. І червоний шнур, щоб підключати мікрофони до вашого смартфону. Звідси можна сказати, що дані мікрофони є універсальні, можна користуватися, в принципі, на будь-якому пристрої. І що мені ще дуже сподобалось, в комплекті є ось такі подовжувачі, подовжувачі мікрофонічки. Тобто ви можете цей мікрофон не вішати десь зверху, якщо він вам заважає, тому що він об'ємний, ви можете його сховати десь знизу в карман, а просто витягнути собі ось такий мікрофон, який буде досить маленький, не буде заважати і не буде кидатися людям в очі. По якості звуку все буде на вищому рівні, наскільки це можливо отримати в даних мікрофонах. Ну що ж, розглянемо самі мікрофони. Вони мають досить компактний розмір. На самих мікрофонах у нас є Type-C вхід, для того, щоб можна було ці мікрофони заряджати. Тобто їх можна заряджати через кейс, а можна заряджати поокремо кожен. Безпосередньо вихід самого мікрофону, де записується звук. З іншої сторони у нас є кнопка вмикання або вимикання, тобто кнопка живлення. Є кнопка, за допомогою якої можна просто вимкнути звук для того, щоб не йшов запис. І кнопка пошуку пристрою. Тобто, якщо ваш мікрофон від'єднався, ви можете натиснути дану кнопку і він швидко синхронізується з вашим передавачем, який одягнутий на фотоапарат. З іншої сторони ми бачимо кліпсу.
якою ви можете зачепити за ваш одяг. І також тут іде магніт на кліпсі. Але відразу вам скажу, цей магніт він досить слабкий. Як би ми не пробували, як би ми не чіпляли до одягу, воно все одно падає. Десь маленький рух і ваш мікрофон просто злетить. Тому, можливо, ви щось придумаєте. Я вже думав про те, що сюди можна причепити інший магніт, для того, щоб міцніше це все трималось. Але питання в тому, чи буде якісно працювати сам мікрофон, чи не буде впливати магнітне поле на запис звуку. Хто знає, напишіть тут в коментарях внизу під відео, будь ласка. Що ми маємо на передавачі? На передавачі ми маємо, знову ж таки, кнопку живлення. Вона ж, в свою чергу, відповідає за кнопку запису стерео або моно. Що це означає? Якщо ви записуєте, наприклад, на два мікрофони, то один мікрофон може писати на лівий канал, інший мікрофон може писати на правий канал, наприклад. Для того, щоб потім при монтажі можна було повирізати потрібні вам шматки, а деякі шматки позалишати. Дві кнопки плюс-мінус регулювання чутливості самих мікрофонів. До речі, я коли особисто записую, я ставлю чутливість аж мінус п'ять. З іншої сторони, знову ж таки, вхід Type-C для того, щоб можна було заряджати даний приймач. І кнопка пошуку пристрою, для того, щоб можна було до нього під'єднати інший мікрофон, якщо вони роз'єдналися. Попереду ми бачимо вхід, де намальований фотоапарат. Це для того, щоб можна було підключати ваш приймач до фотоапарату або до телефону. І з іншої сторони вхід під навушники, для того, щоб ви могли прослуховувати в шумному місці запис, який зараз іде. Чи нічого не заважає, чи дійсно не задуває, наприклад, там вітер, не шумить, чи ніде нічого не рипить, не шелестить, що все проходить досить добре. Коли ми вмикаємо наші мікрофони, давайте їх увімкнемо. Я затискаю кнопки живлення і ось вони вмикаються. Я взяв один приймач і один передавач. Що ми бачимо? На самій, на самій індикації чи то передавача, чи то приймача, по центру ми бачимо індикацію заряду акумулятора. Внизу під ним це рівень чутливості. На дану хвилину тут стоїть мінус один. Трішки вище прописано канали A і B, тобто це два передавачі, два мікрофони, який з них підключений, там буде активний ланцюжок, що означає, що ваш мікрофон працює в парі з приймачем. Над акумулятором ми бачимо індикації моно або стерео, тобто як ви пишете, чи в одну доріжку, чи в дві доріжки, для того, щоб в подальшому можна було досить непогано промонтувати все, обрізати зайве, і якщо у вас два співрозмовники, щоб вони один одному не заважали. І з самого верху, ліворуч і праворуч, у нас є індикація заряду акумулятора кожного з передавачів. Якщо взяти сам мікрофон, то в мікрофоні значно менше індикації, тому що там відображається лише інформація про даний девайс, який ви зараз використовуєте. Тобто про інший мікрофон вся інформація буде відповідно на ньому. Щодо самого кейсу. В даному кейсі немає акумулятора, Але він дозволяє заряджати ваші мікрофони і ваш передавач. Яким чином? Вимикаємо наш мікрофон, магнітиться все дуже добре. Вставляємо два мікрофони, вимикаємо приймач і вкидаємо по центру. Якщо подивитись, нічого не випадає, все дуже міцно тримається, не люфтить, зроблено все дуже якісно. І ми бачимо, що з однієї зі сторін у нас є вхід Type-C, яким можна заряджати всі три девайси одночасно. Також в цих мікрофонах немає вбудованої пам'яті. Тобто, якщо у вас будуть якісь перешкоди між передавачем і приймачем, у вас втратиться зв'язок, будьте впевнені в тому, що нічого у вас не запишеться. Якщо ви візьмете якісь мікрофони дорожчі, типу ді джей ай або щось інше, в деяких із них є функція бекапу відразу на внутрішню пам'ять, яка влаштована у мікрофони, або на флешку, яка вставляється в мікрофон. Незважаючи на ці всі нюанси, це реально класна річ. Але аналоги ді джей ай або Rode коштують як мінімум в два рази дорожче. Тому вам обирати, чи платити більше коштів за те, що у вас ді джей ай або Rode, чи все ж таки купити собі Godox і користуватися, насолоджуватися якістю звуку. Вам дякую за перегляд. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо ви хочете допомогти розвитку каналу гривнею, будь ласка, можете перейти за посиланням нижче і зробити це. Па-па!